Добрий день, друзі! Хочу вам показати, як добре захистити свої хвойні рослинки. Ось тут сосна кримська посаджена. Кримка. Ні. І дивіться, вона закрита такою дрібною сіткою. Чим добре дрібна сітка, тим якщо собака мітить, вода майже не попадає на хвойні рослини. Бачите, якщо помітить собака, то вода зупиняється на цій сітці. Це сітка з, ну, така, як москітну сітку використовують. Ось каркас і нібито москітна сітка. Рослина виросте, підросте, і отут низ буде захищений. Так що це для вас такий собі лайфхак. Сітка така дрібна. Не така сітка, як для огорожі, а така, як москітна сітка. Ось вона, бачите? Вона мало пропускає воду, вода затримується на ній. Так що такий собі гарний лайфхак. Ось так посадили, бачите? І всі закриті вони. Круто, крута ідея, як ідея для охорони ваших хвойних маленьких рослин.